Хто прямує в ваше життя? От гляньте, прям їде, йде, вже десь рухається до вас. Більше всього, що нова людина. Маг, перше число, перший місяць. Можливо, це ваш якийсь знайомий персонаж їде до вас у гості. Людина цілеспрямована, спокійна, така рівна, хочеться сказати, можливо, струнка особистість. Це щось про особисте життя, людина, з якою у вас буде симпатія. Дійсно, це нове щось. Йде до вас із почуттями, з якоюсь пропозицією, це запрошенням. Да, це щось про партнерство. Або це з вашим кимось зустріч, або нове. Тут може бути пара, де один вогняної стихії, а інший земної. Це може бути щось неочікуване.